Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарно, достатньо тепло, 12 градусів о 7 вечора. Дощик пройшов. Сиро, але тепло. Неділя добігає свого кінця. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Як пройшов день у Харкові? Дуже і дуже багато тривог було. Навіть не порахуєш. Ну, 6-7, ну, лунає постійно. Тривога, відбій. Таке гудить і гудить. Коли скінчиться, навіть не зрозуміло. Куди ти поліз? Щось таке немає. Немає спокою. Але ми сподіваємось і чекаємо. Чекаємо. З грибами сьогодні. <laughs> Майже цілий день розбирався, ну, майже розібрався. І поїли, і вже і трошки маринованих опеньок поїли, і трошки жарили. О, поїхав Глобо. Ладно, всім тихого вечора, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Максико, скажи їм пока. Пока, мої люди. Да, ще сьогодні свято. З днем автомобіліста вас усіх. Хто причетен до цього, то йду, дивлюсь, багато автівок. Да. Гарно, майже всі повернулися. Так. Ні цвяха, ні жезла. Ще раз зі святом і на добраніч.